Так, значить, у нас продолжение влога. Сьогодні ми йдемо на... Куди ми йдемо?
По самокат.
По самокат, а тоді поїдемо. Поїдемо, короче. На Ланжерон, да?
Угу.
Чи куди? Що там у нас далі?
Аркадія.
На Аркадію поїдемо. Люди трохи вже сходились на пляжі. Чайки, чайок ганяють тут усі. Чайочок жінка ганяє. От так.
Що це ти знімав?
Отак, люди підтягуються. Хвиля вже нарисувалась, бач. Ой, короче, пішки поки йдемо, самоката ще нема по путі. Так, це в нас міни такі. Можуть бути тут. В общем, самокатів немає. До Аркадії ще 4 кілометри. Да, ну, зараз візьмемо полурозряджений. Побачимо, куди доїдемо. Побачимо. Гостиниці такі на берегу моря. Все, доходимо до нашого. Розблокируй.
Так, начать, да?
Давай.
Все есть.
І що, як ним їхати? Так само, як і тим, да? Ого. Страшно, конечно. Давай, погнали.
Ми до... А ти знаєш, куди їхати? Пише отак туди, Да, прямо.
Прямо, да? Поїхали.
Давай.
Так, щоб самокат пришвартувати, треба сфоткати його, да? Щоб він все не поламаний. Що кілометри проїхали, там якісь чорти стоять, не пускають, да? Чи хто тут такий?
Ми можемо проїхати туди.
Якась варта. Варта муніципальна. Вони так дивились на мене, я не знаю. Де? Через скільки?
400 метрів. 400 метрів. По прямій.
Баржа якась підпливає. Що воно там таке інтересне? Пляшечки, пляшечки чоловіка. Знімаю, я буду за низ, та винесемо та поїдемо.
А він буде пищати.
А ну давай, хай покажемо зрителям. Буде пищать він чи ні?
Подожди.
Капець, що за... Диви, не пищить, наче.
Не пищить, да.
А ну підніми вище, вище, буде пищать.
Ого.
Та не в баню ставимо, короче, я манав, він пищатиме щось. Все, ну його постав, постав його, пішли звідси. <laughs> Ну це ж треба заїхати, там нема куди їхати взагалі, там пісок скрізь. Хтось поставив тут цей самокат і ні туди, ні сюди, ні собі, ні людям. Все, придеться пішки клепати. Да? Парковка така трьохярусна. Тут гостиниця така. Така заокруглена. Крута якась. Ось що це за гостиниця. Панорамний пляж, басейни. Так, заказали поїсти. Два гамбургери, дві шаурми. По скидці. А там на цьому, на ринку, одна шаурма тільки 300. А у нас 456 за дві з двома бургерами і картоплею фрі. Ну, коротше, можна 3 дні хавати, типу. І шаурма одна стільки весить?
800.
850 грам. Нормально. Коротше, отклонили наш заказ, перезаказуємо. У другому вже заведенні. Тут у нас шаурма 900 грам буде і два чізбургера. На скільки? На 430 гривень. Ну, це недорого, нормально. Беремо. Так, забрали шаурму, розпаковуємо. Це у нас яка 900 грам, типу. Ну?
Угу.
Ну, покажи всередині. Нічого нема.
Пустота поки. Картошечка.
Угу. Ібіца.
Аркадія. Угу. Медуза диви яка. Там і вище можна. Чи не можна? Не, закрито вище.
Їхати 6,5 кілометрів.
Маршрут додому. Давай плати, будемо чесати.
А нам хватить на гроші?
Та не знаю, куди хватить, там і кинемо.
33.
Давай. Все,
Да. Починаємо.
Давай.
Ти поняв, як їхати?
Угу. Будеш казати, давай.
Все. Давай.
Угу. Все, додому йдемо.
Угу.
Так підсвічується все.